Це був район дві адмінбудівлі дуже багатого підприємства, великого підприємства міста Запоріжжя, машинобудувального підприємства. В 15:45 закінчується зміна і люди виходять з підприємства. Також напроти будівлі знаходиться трамвайна зупинка. У нас ще 36 засобів транспортних цивільних средств було зруйновано, із яких один трамвай і дві маршрутних таксі. В цей час люди концентруються, це між цими будівлями така дуже велика дорога, яка з'єднує одну частину мікрорайону з іншою частиною мікрорайону. Тому ця дорога дуже оживлена, на ньому дуже багато людей, як просто які йдуть пішки додому, а і також які формуються на цих зупинках, зупинках трамваю, зупинках маршрутного таксі. І тут прилітає два каба 500, по 500 кілограм кожний. Дуже така велика руйнувальна сила у нього. Також дуже багато осколочних поранень у людей. В результаті вибуху є люди, у яких відірвало ногу, розумієте? І все це було в епіцентр скупчення цих людей в цей час. Тобто я хочу підкреслити, що ворог знав про всі ці тонкості, нюанси графіку в даному місті і зробив це цинічно, осознанно, і щоб трати були виключно цивільні, тому що із переліка 113 осіб жодної людини, яка б була б не цивільна, у мене список є поіменних по даті народження цих людей, жодної людини немає, яка б була б не цивільна.